Концепція здоров'я – це поетапне комплексне відновлення нашого організму. Три кроки, дев'яносто днів, і ваш організм починає працювати як годинник. Всі органи відновлюються, нормалізується робота Ш К Т, покращується метаболізм, вирішується безліч питань по здоров'ю, йдуть зайві кілограми, а головне, зменшується наш біологічний вік. Перший крок – це Coral Detox. Програма триває рівно місяць. Це легка природня детоксикація та підготовка організму вже до наступних програм. Другий крок – це Parashield. Пропиваємо його також за місяць. Цю програму м, даємо для того, щоб захистити наш організм від паразитів, профілактика від них та виведення всіх видів глистів і вірусів. Це комплекс з восьми продуктів. І третій крок, наша вишенька на торті, це Colo Vada. Та програма, заради якої справді варто пройти дві попередні, бо це глибока очистка, яка відновлює наш організм на клітинному рівні. Триває тільки чотирнадцять днів, це завершальний етап, але відчуття будуть просто неймовірні. Це справжнє переродження та легкість.